Великого поета, який є головою оргкомітету нашого фестиваля. Але для нас, для всіх, це великий український поет. І його слово завжди вічно буде в Україні жити в його піснях і виконавцях, які співають пісні на його вірші. Тож запрошуємо на сцену народного артиста України Вадима Крищенка.
Дякую. Є поети, має звучати і поезія. А життя як життя, є одвічні проблеми. Чорне з білим злилось і сіріє очам, хоч і важко торкать нам болючої теми. Та живемо не так, як хотілося б нам. Весняні кольори проростіте у долю, що пізнала усе на своєму шляху. Нахиляю вуста, ти криниця бездонна, пити воду живу, а не труту гірку. Притулюсь, пригорнусь я до рідного слова, це наснага моя, на яку я молюсь. І в країни ім'я повторятиму знову, і святим образам я низенько вклонюсь. Хай під нашим вікном не сумує калина, не засліпить очей грозова крутія. Хай не ронить сльозу від неправд Україна, бо то мати твоя, бо то мати моя. Знаєте, поезія тоді достойна, коли вона відверта, вона чесна. Згадався мені один випадок, мабуть, з півроку чи рік тому було зібрання, на яку запросили представників різних конфесій. І коли казали про боротьбу, про події на Сході, а, то, а далі запропонували вшанувати пам'ять бійців, які загинули за нашу Україну, всі встали. За винятком Російського патріархату. І згадався мені вірш «Коли воскресне Україна, молись, шануйся в ріднім слові, і Бог тоді пробачить нам, а крики злісні, гонорові не треба пропускати в храм. Та хоче наш сусід повчати, хто ми, і звідки, і чому. Ми знаємо свої початки і чуємо пращурів сурму. Слова приглажені до лоску із хитрих вуст летять увись, наслухавшись попів московських. Народе мій, не помились і не бери на душу сором, бо це не з наших устремлінь. Бач, по мазепинських соборах Москва збирає собі дань. Відчуймо істину єдину, де височінь і глибина. Тоді воскресне Україна, як буде церква в нас одна. Я не святий, усе було, за чимось я шкодую, може. Та я не відвертав чоло, коли світився образ Божий. Були гріхи, це теж ганьба, пече мене ота провина. Та кожен вірш мій – це мольба, щоб ти воскресла, Україна. Дякую сердечно, дякую. Дякую. Друзі, у мене сьогодні є щаслива нагода представити цього свого молодшого колегу, в якійсь мірі мого учня, співака з колосальними можливостями. Він недавно їздив по Україні і, ну, потонув в оплесках. Я думаю, і нині це ви зробите, мабуть, в таких, що їх і не бачили наші заслужені і народні. Артист, який вміє співати, який знає, про що співати. Це Дмитро Андрієвський.
Галицький шлягер. Це мій дім, не шукай щастя в іншій землі. Тут висока зоря у небес на чолі. Це земля Україна, роду рідного край. Збережи, захисти, сил небесних додай. Зазвучи, рідна мова, наче Божа струна. Хай у пісні сердець озоветься вона. Хай квітує земля, не сумує земля, бо це доля твоя, бо це доля моя. Я Господа прошу, благослови мою країну, що зоветься мати, щоб стало сили у битвах устояти і не хилить від кривди голови. Я Господа прошу, благослови, не дай нам покотитись до загину. Я Господа прошу мою країну для волі і добра благослови. Хай ростуть, хай шумлять на луні пшениці. Сила є, вміння є в роботящій руці. Треба тільки добро засівати навкруг, щоб не рила неправда кам'янистих яруг. Хай притихнуть навік протиборства бої. Просить рідна земля, а ми діти її. Ми ростем від її золотого зерна, а в нас матір одна і Вкраїна одна. Я Господа прошу, благослови мою країну, що зоветься мати, щоб стало сили в битвах устояти і не хилить від кривди голови. Я Господа прошу, благослови, не дай нам покотитись до загину. Я Господа прошу мою країну для волі і добра благослови. Я Господа прошу, я Господа прошу, я Господа прошу, благослови.
Щиро дякую, щиро дякую. Дорогі друзі, дякую за те, що ви тут. Ви підтримуєте таку прекрасну подію і таку прекрасну традицію – Галицький шлягер. Щиро дякую вам. Без вас він би не відбувся. Оплески для вас. Дорогі жінки, а наступна пісня саме про вас. Чоловіки намагаються вас вивчити, намагаються вас зрозуміти і ніяк не виходить. Бо ти така-така.
Загубилась в очах, щоб шукав, не знаходив, як ласкава печаль, як нежданності подих. Не скажу я прощай, лиш луна озоветься, загубилась в очах, а знайшлася у серці, бо ти така, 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 незрозуміла. Бо ти така, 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 світ затулила. Бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу. Загубилась в очах, наче диво черлене, щоб у місячних снах нахилятись до мене, щоб рукав лоскотав у нічнім маскараді, щоб я думав.
Це у сні чи насправді, бо ти така, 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 незрозуміла. Бо ти така, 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 світ затулила. Бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу. Така, така, світ затулила. Бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу. Бо ти така, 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 незрозуміла. Бо ти така, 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 світ затулила. Бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу. Бо ти така, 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 така.